Українська асоціація футболу.
Good morning everyone, welcome back to the уаф channel. Here are the situation of Premier League match day number 6 of the referee situation selected by the committee. Let's have a look together.
Коли нападник Оболоні номер 11 входить у штрафний майданчик, захисник Олександрії номер 11 ставить йому підніжку по опорній нозі правою ногою, скоюючи явний фол. І оскільки контакт був на лінії штрафного майданчику, повинен був бути призначений пенальті. Очевидно, що контакт був створений рухом правої ноги захисника, а не нападником. Тому, маючи зображення, які чітко показують цю динаміку та деталі фолу, відеоасистент арбітра повинен був рекомендувати арбітру перегляд на полі. Гравець Вереса номер 17 після того, як м'яч відскочив від його тіла до тіла суперника, намагається вибити м'яч ногою. М'яч вдруге відскакує від тіла суперника, який веде єдиноборство з ним, і м'яч змінює напрямок у непередбачуваний спосіб, що робить удар по м'ячу надзвичайно несподіваним. Рука, хоча і відставлена, знаходиться в природньому положенні для цієї динаміки. Тому ці два елементи, рука в природньому положенні і несподіваний м'яч, роблять дотик між м'ячем і рукою таким, що не підлягає покаранню. Тому арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. З наведених вище причин ми не очікуємо втручання системи відеоасистента арбітра у цій ситуації. Незважаючи на це, нагадуємо, що остаточне рішення завжди залишається за арбітром, який міг і повинен був закрити цей перегляд, зберігши власне початкове ігрове рішення. Ця ситуація цікава тим, що пояснює і уточнює деякі правила гри, які іноді можуть бути неправильно зрозумілі. Гравець «Динамо» номер 29, який володіє м'ячем, намагається перемістити його підошвою, щоб уникнути втручання захисника «Зорі» номер 47, який веде з ним єдиноборство. Захисник чітко грає м'яч, вибиваючи його з-під ніг нападника і спрямовуючи до іншого суперника, який знаходиться в географічному положенні поза грою. На цьому етапі багато хто може подумати, що в таких випадках положення поза грою не карається, оскільки воно сталося через м'яч, який грав захисник, але вони помиляються. Тлумачення правил гри пояснюють, як географічне положення поза грою може бути скасовано після гри суперника, тільки тоді, коли останній володіє м'ячем або має можливість контролювати його, пасувати або вибивати м'яч. Оскільки в цій ситуації м'ячем володів явно суперник, а втручання захисника полягало лише в тому, щоб вибити м'яч у нього, то цей дотик не вважається грою, яка може спростувати положення поза грою.
Тому арбітр і асистент правильно вчинили, що покарали цю динаміку фіксацією поза грою. Ситуація поза протоколом, оскільки гол не був забитий, але у випадку голу відеоасистент арбітра мав би зафіксувати мовчазну перевірку. Відразу після правильного відбору м'яча гравець Руху номер 77 реагує на нього неправомірним поштовхом і відбирає м'яч у суперника. Арбітр правильно вчинив, зупинивши гру і обмежившись винесенням жовтої картки гравцю за його реакцію, яка жодним чином не може вважатися жорсткою поведінкою, оскільки передбачає поштовх не ліктем чи кулаком, здійснений у тіло суперника, а не в обличчя. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Поки гравець Ворскли номер 11 біжить до воріт суперника, гравець Руху номер 29 виконує невдалий підкат, підставляючи супернику підніжку. Хоча ситуація може здатися сумнівною через швидкість дії, втручання захисника відбувається правою ногою в низькому положенні, і точка контакту не пов'язана з шипами і навіть не зі стопою, а з ногою, гомілкою, яка підставляє підніжку його опоненту. Це не повинно розглядатися як прийом, що ставить під загрозу безпеку суперника, навіть якщо він виконується з досить високою інтенсивністю. З вище зазначених причин жовта картка є правильним рішенням. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Українська асоціація футболу.